Привіт. Я, коротше, вчора тупанув. Вчора був шістдесятий день, сьогодні шістдесят перший, тобто це вже початок третього місяця. Прикольно, да. О, що сьогодні? Прокинувся трохи раніше, ніж зазвичай, бо треба було йти, з... Ні, не йти, а робити домашнє завдання з партнером в школі. Але ми так його і не зробили, поки в школу не прийшли. Ми там щось почали переписуватись тоді, коли я вже почав виходити в... на поїзд. А потім в поїзді він сказав, що він там щось йде купувати і от зробимо в класі. Ну, я в клас прийшов, його не було. Він написав, що прийде за десять хвилин до початку уроку. Ні, він прийшов одразу, як тільки прийшла вчителька. Ну, вчителька прийшла за пару секунд до нього. Ага. Ну, я тоді написав текст. Він сидів такий, що так довго, давай закінчуй. Я кажу, ні, це ще не все. По ітогу йому його спитали за листи, які він не писав, і його відправили а, писати їх, робити тести. А я, я, виходить, сидів, чекав, вчителька казала, потім розкажеш, потім, потім. І по ітогу так нас і не спитали. На сьогодні щось трохи сумна була, але я забув спитати чого. Спитаю вже через два дні, коли з нею буде урок. І отак от. Сподіваюсь, не буде вона така сумна постійно. Хоча потім наче стало звичайно. Окей. В школі наче нічого. Готувалися до тестів і все. Потім прийшов додому, трохи полежав, позаймався фігньою. І побігли з братом на дачу, там чотири кілометри туди-назад. Тобто два туди і два назад. А, от. Брат здох. <laughs> Я маю на увазі, да. Не буквально здох, а на забігу здох. Ну, коротше, да. Пожерли трохи полуниці, я пожер, пожер полуниці, він пожер е, черешні, я теж черешні трохи поїв. І потім він такий, о, диви, арбуз. Я кажу, о, зараз будемо жерти. А я його тріснув два дні тому, його закинули в бочку з водою, він був слизький. Я, коротше, його помив, роз... розділив на дві частини. Дивлюсь, він трохи щось підкис, під... Е...
Підтік. Я його помив, <laughs> відірвав м'якоть, помив м'якоть, кажу, ну, наче нормально. Але більше ми той гарбуз не їли, нафіг він треба. Такий собі, не дуже. Думаю, був би нормальний, якби ми його одразу з'їли. А так, що вже. Або якби я його не тріснув, можливо, він би ще дожив. Хоча він, блін, був в теплиці два дні. Тому не знаю, не знаю. Басейн досі не чистий. Кульки там прям зелені-зелені. Важко, звісно, з ними. Що ще? Ну, позаймалися трохи в парку. Я зробив, виходить, три підходи по п'ятнадцять і один підход останній чотирнадцять, не витягнув підтягувань, а там далі вже не важливо. Повернувся додому, однокласник порекомендував подивитись Фейт. Ще він порекомендував мені подивитись серіал, я його додивився, так. Він такий, а, подивишся Фейт. Ну, зараз, думаю, сяду. Гляну кілька серій, але не багато, бо вже одинадцята, треба ще відео викласти. І далі, в принципі, буду дивитись вже. Ух. На цьому, мабуть, все. До завтра. Бувай.